Ну, можу сказати, що ніби і хочу, але хочеться сховатися, але, в принципі, треба боротися зі своїми страхами. Хочу вам усім подякувати. Вірші були дуже гарні, дуже відчувався у когось досвід, у когось якийсь такий перший раз. Такі були гарні голоси. Не знаю, мені здається, вони ще довго звучатимуть і надихатимуть мене. Цей вірш був написаний в 2007 році. Колись я писала вірші, потім перестала, тепер бачу, що доведеться писати знову. Виявляється, що це відгукується і це потрібно іншим людям. Отож вірш. Життя то наче пастка, розідрані долоні і всі удари серця — годинниковий механізм. Заведено назавжди прощати все з любові. І десь знайдуться сили, щоб розігнати злість. Сортуючи в пакети пластмасові монети, не думай про портрети і молоді роки. Хай хтось летить додому відмити свою втому, пакуючи в валізи всі втрати і від'їзди, скидаючи в кишені хвороби і проблеми. Життя — це тільки подих морозного повітря, важкий зимовий одяг, напівпрозорий літній. Сніжить, то знову тане, закриє все туманом. На кухні тихо, тихо, ще сплять вечірні крихти. Я п'ю свій чай ранковий, думки летять по колу. Життя то лиш обійми, легкий весняний вітер. Не з нами, то хоч з ними, ще довго, не тепер. Дякую.